Привіт, підписники, привіт, глядачі! З вами Єгор. Іду по гриби. Іде дощ. Іде Єгор. Не знаю, що з того вийде. <laughs> Хотілося б думати, що ці всі інстаграмщики, телеграмщики, фейсбучники і всяка інша братва мене не розводять, і гриби таки пішли. Але ж подивіться, який чудовий осінній теплий дощ. Заливний, проливний зранку. Без грибів не обійдеться. І ми їх сьогодні знайдемо. На які гриби ми сьогодні розраховуємо? Ну, по-перше, маслята лізуть перші. Тож маслята. Далі контролюємо білі і їхні родичі. Далі дивимось вообще, взагалі, що у нас зараз лізе. І обов'язково моніторимо місця грибниць червоного мухомора. Тому що він там знадобиться у всяких важливих лікувальних та експериментальних цілях. Так, прориваємося на оперативний простір. Юху! Красотища! Не дінеш. Ось такі осінні ліса наші яри. Ви знаєте, доки що тут не густо. Можливо, через те, що було досить холодно. І ось тільки другий день іде теплий дощ. Але якийсь гриб мене дождався. Так що з почином, зараз подивимося, що це. Оп. Ага. Це у нас трішечки заморений, але навіть не червивий підберезовик. Уже взрослий. Ну що, відмовлятися не будемо. Пошукаємо його братиків і сестричок. Так, ребята, хорош балуватися вже. Я мокрий, як сучка якась. Але все ж я знайшов те, що шукав.
Я знайшов те, що шукав. Це маслята. Майже ідеальні, класні, і їх тут багатенько. Чим хороший гриб? Тим, що він ранній, завжди реагує на дощі, дає декілька хвиль впродовж сезону. І він росте сімейками. Бачите, красивий, красивий, з закритим куполом таким від ніжки до голови гриба. Така у нього пленочка. Це у молодих маслят зустрічається. Класні. Тільки пальці від них чорніють, будь здоров, коли чистиш. Ну що, блін, шаткуємо, шаткуємо, шаткуємо. Такого шанса упускать нельзя. Ого, які гарні близнючки. Подивіться. Ну хіба це не краса? Я вже й забув, що я мокрий. Забув, що в мене спички в кармані розкисли. Продовжуємо. Так, ну кое-чого набралися ж. Ось дивіться. На добрячу сковородку маслюків буде. Хто не знає, що таке маслюк. Ось вам середній маслюк. Ось вам розкритий дорослий маслюк. Ось вам, де вам показати, ось вам молодий маслюк. Це такий губчатий гриб, тобто у нього під шляпкою губка. Вершок у нього весь слізистий такий, скользкий, слизький, масляний. Е, як правило, у молодого маслюка перетинкою закрита ось е, пі-, е, губка закрита такою ось перепонкою, яка потім зникає. Ніжка доволі така, ну, середня, по консистенції плотна, не пустотіла. Оскільки це гриб губчатий, він з, з найменшою долею вірогідності ядовитий. Тобто ядовиті в основному пластинчаті. Інколи губчаті, але пластинчаті, мабуть, на дев'яносто п'ять процентів. Це ж у нас гриб губчатий, бачите? Маслюк, мабуть, самий впізнаваємий гриб. Це у нас молода, молода особь. Це у нас середній маслюк класичний. Ось ви бачите, що перепонка зникла, він розкрився, став таким красивим. Такий світло-коричневого кольору. Від пісочного до світло-коричневого у нього шляпка. Шляпка слизька. Перетинка ось сповзає вниз.
І ось такий уже зрілий, розкрившийся маслюк, на якого щось зверху ще й давило, він становиться плоский, як тарілка, але все те саме. Утворюють, маслюки утворюють мікоризу з хвойними деревами, дуже люблять молоді сосни, молоді йолочки, живуть сімействами, ростуть. Грибниця сапрофіт, харчується якось заразом з хвойними деревами. Тож їх, в принципі, на таких всяких хвойних діляночках, особливо де є молоді дерева, слід шукати. Вони такі гриби-маркери. Вони з'являються перші, як правило, в грибний сезон.
Ну що, панове, Єгор мокрий як цуцик із урожаєм перших маслят осінь двадцять двадцять два. Іди додому. <laughs> Довольний. Дощ іде. <laughs> Ну а що, ребята, Путін помре, а валківські грибники, лохвицькі грибники і взагалі грибники по всій Україні будуть процвітати. Слава Україні! Во віки віков! Хух! І всім гарного урожаю!